З нами головний тренер команди «Скала 1911» Степан Матвієв. Вітаю вас з перемогою. Це така бажана, довгоочікувана перемога як для вас, так і для ваших підопічних, так і для вболівальників Стрийської «Скали». Ваші підопічні продемонстрували сьогодні якісну, хорошу гру. Як ви, як головний тренер, можете охарактеризувати дії гравців під час матчу і чи вдалося все задумане та пропрацьоване на тренуваннях реалізувати сьогодні за 90 хвилин гри?
Дякую за привітання, дякую за поздоровлення. Ще раз хочу подякувати нашим Збройним силам та захисникам і захисницям, які нас боронять, які дають нам змогу проводити всеукраїнські чемпіонати. Ось, чи ви задоволені результатом, чи грою задоволені? Та моментами дуже команда, як я вимагаю, вони робили те, що мали робити. Але все рівно ще до того ідеалу, якого би хотілося, щоб ми так грали постійно ті ігри, диктували, тобто грали з позиції першого номера, ще трошки далекувато. Але ми на шляху до того.
Жовта картка вас не засмутила сьогодні? Ваша жовта картка.
Я це просто це емоції, це я вибачаю, я судді сказав, це емоції просто мої, я неправильно, не мав права так поступати, тому що, але бачу той спортний момент, який є, ну, просто мої емоції переволоділи мною. Так.
Думаю, що емоції перемоги у вас сьогодні більше візьмуть верх над вами. Я вітаю вас ще раз з перемогою і бажаю подальших успіхів у турнірі.
Дякую. Дякую, дякую, всього доброго.
З нами президент клубу «Реал Фарма» з міста Одеса Микола Лиховидов. Пане Микола, сьогодні ваші футболісти показали достойний футбол, конкурентну гру. В другому таймі, я б сказав, вони тиснули Стриян, тиснули «Скалу 1911». На жаль, не вдалося здобути бажані три залікові очки до загального турнірного доробку. Як думаєте, що сьогодні завадило вашій команді у грі, що стало вирішальним фактором сьогоднішньої прикрої поразки?
Ну, трохи не хватило глибини складу. Ви ж бачили, що ну, тренер Скали Матвієв, він мав змогу випустити гравців, які посилили гру. У нас, ну, ми Гранчер, ми його притримали, він посилив гру. Ну, інші два гравця, молоді хлопці, ще там четвертого і один сьомого року. Ну, скажімо так, ну, ще недосвідчений, один тільки дебютував в цьому році четвертого року. Сьомого року, ну, перший сезон фактично проводив захисником, ну, звідти і забили третій м'яч. Ну, треба розбиратися, я б не став би там на когось вішати якісь там Ну, якісь помилки чи що. Ну, програє вся команда і підстраховка таке. Не хватило, якщо коротко, глибини складу, щоб посилити гру. Ви правильно сказали, що в другому таймі ми почали притискати Скалу, у нас з'явилися хороші моменти. Ну, в кінцевому результаті ми забили м'яч свій. Ну, до цього пропустили три.
Ви також берете часто участь у матчах. Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, ми сьогодні вас не бачили на футбольному полі. Яка причина була того?
Ну, було б гірше, якщо б я грав би, ви б мене не бачили. Так, я не грав, ви мене не бачили. Ну, треба ж молодь. Я вже остання зміна була і не ризикували. Ну, може, хтось там, як там, у нас там Фабер, ну, щось судороги. І там ще один гравець казав, що у нього судороги, все, ну, дограв. Ми держали цю останню заміну, ну, щоб в меншості. Ну, дограв, дограв. Ну, я теж в рухі планував виходити, але там теж там гра складалася, що, ну, зробили всі заміни і, ну, не вийшло. Тут у нас ще була заміна, я планував десь останні хвилин 10-15, ну, якщо б рахунок був би 1-0 там на користь Скали, чи там 0-0, чи там на нашу користь був би, я б вийшов би, думаю. А так вже рахунок був 3-0. І я бачу, там пенальті, у хлопців гра пішла, ну, думаю, що я буду, кого міняти, всі добре виглядали. Ну, треба відштовхуватися від командних інтересів.
Зрозумів, дякую і успіхів вам в подальших іграх чемпіонату в другій лізі.
Дякую, дуже приємно завжди грати в Скалі, дуже така гостинна, ну, поза полем гостинна команда, нас зустріли, і поле, і все підготували, все дали. Хочеться подякувати і побажати хлопцям, непогано грали, заряджені, зараз новий тренер. Хочеться побажати успіхів і бути в лідерській групі, скласти конкуренцію. Ми, на жаль, не можемо <laughs> цього зробити. Ну, побажаємо Скалі.
Дякуємо, успіхів вам.